Короче, оця собака балабака за гаражами в старому гаражі почала гавкати, знайшла отаке чудо. Оця дурна собака. Отаке чудо знайшла, трусяться. Троїх маленьких кошенят, вроді би більше нема. Надо, кстати, сходити ще глянути. Шипить, шипить, дике, дике, шипить, шипить, пригає. Надо їх пороздавати, попристраювати. Це ж вони. Тут багато приблудних котів у кооперативі трусяться. Блін, це ж вони молоко ще п'ють. Худі такі, це капець, одне чуть не втопилося там, яма. Три штучки, глаза такі. І глаза <laughs> інтересні такі. Самі чорненькі, а глаза якісь типу голубі, чи я не знаю. <laughs> Китенька. Замурзані, вимазані. Що ти шипиш? Гарчиш? Шипи, шипи, пошипи, пошипи. Ота, ота, по серце, по серце. Грійтеся. А така собака балабока. Найшла мокре, найшла кошенят. Дивиться. Жуйка, це твій виводок? <laughs> Що то за коти? Що ти? Аж глаз дергається, Жуйка. Ти знайшла їх, да? Знайшла котів? Що ви з моїм стільцем зробили? Це ж жесть якийсь.